двадцять п'ятого серпня у прикордонній зоні Волині з'їхалися усі служби. Тихе волинське село на Ратнівщині сколихнула жорстока подія. Місцеві тихо перешіптуються, будуючи здогадки, що ж трапилось. Зі слів місцевих мешканців, ранок неділі почався доволі шумно. Сюди з'їхалися поліцейські, військові та швидка допомога. Що ж стало причиною такого резонансу, ходімо з'ясовувати. Зустрічаємо місцевих мешканців, і всі як один кажуть, під ранок було чутно, як билися військові. Та чим усе закінчилось, уявити ніхто не міг.
Ми так не знаємо, що нас, ну, вони по сусідству від нас просто живуть і
Ага. А то коли то було?
Вчора вночі. Чи вночі?
Вночі, да?
Вночі. Там ми самі не знаємо, щось вони, видно, якийсь конфлікт, мабуть, стався, і вони
Між двома військовими.
між двома, да.
Так?
Говорили в селі, що там щось. Вони перед тим ходили, День Незалежності празднували, судя по всьому, бо ж ходили, що то я там на голові. Я чую, говорили там місцеві, що тут ходили без бронежилетів, без всього. Видно, гульнули, щось там не поділили, щось там на що там. Там, знаєш, там, що ж.
Ага, а і чим кінчилося?
Ну, в п'ять годин почали приїжджати, і скоро все остальне, і ну.
Ага.
Ранку, да?
Ну, говорили люди, що стріляли, я лічно не чув.
Поспілкувавшись з місцевими, йдемо з'ясовувати усі деталі на місце трагедії. Коментувати нам тутешні військові відмовляються, проте інформацію не спростовують.
Я не можу вам зараз дати інформацію, у нас е, заборона надавати таку інформацію.
Ну добре, а коли можна буде отримати інформацію? І в кого? І в кого так?
Я думаю, в, в цьому, в ГУНП Волинської області.
Ну, вони прокоментують?
Вам та, я думаю, що да, в них є дані слідства.
Ми підпорядковані ГУНП Волинській області, поэтому всі питання тут
Ми ГУНП, да, і вони все, все скажуть,
Ага.
до прес-секретаря.
я думаю. Тим більше, поки йдуть слідчі дії.
Ага, але добре, а чоловік, якого там чи підстрелили, чи порізали, живий?
Не знаю, нічого не скажу.
Нічого не скажете.
Звісно, проводиться по-любому і службове розслідування, і розслідування Д Б Р.
З власних джерел дізнаємося, командир роти зведеного батальйону «Скеля» в ході конфлікту вистрелив у голову своєму побратиму з його ж табельної зброї. Загиблий лейтенант поліції з Вінницької області, двадцятирічний Олександр Конофольський. У швидкій підтверджують, що і справді бригада медиків виїжджала на місце події, але, на жаль, лише констатувати смерть.
Документи не бачили, вік приблизно двадцять років. Чоловік, військовослужбовець, вогнепальне голови, несумісне з життям.
Справу у свої руки взяло Державне бюро розслідувань. Кажуть, головного підозрюваного затримано.
Працівники Д Б Р розслідують обставини смерті правоохоронця на Волині. Трагедія сталася близько третьої тридцять ранку двадцять п'ятого серпня на території опорного пункту зведеної бригади правоохоронного органу у Ковельському районі. За попередніми даними, в командира взводу виник словесний конфлікт з двадцятиоднорічним правоохоронцем, після чого командир вистрілив у правоохоронця. Від отриманих травм той помер на місці події. Командира затримано, йому вже повідомили про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Подано до суду клопотання про обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою.
Тож наразі триває службове розслідування. Що ж стало причиною такого жорстокого вчинку, поки невідомо.
Анна Рарох, Неля Прокопчук з Ратнівщини для новин на часі.